А на небі зоряно, зоряно, ніби поле зоряне зорано, а на небі зоряно, зоряно, ніби поле зоряне зоряно.
Ми дівчата, які захоплюємося Легом і нашими воїнами, які зараз захищають нашу Україну. Тому ми вирішили взяти участь у цьому конкурсі, і ми побудували цього військового гелікоптера.
Ми впевнені, що конструкція допоможе Збройним силам України виконувати завдання у повітрі та перевозити військових до пункту назначення якомога швидше.
Наш гелікоптер дуже швидкий, тому що він ж має аж п'ять гвинтів.
Також він може виконувати декілька завдань: перевозити військових і бути розвідником.
Цей гелікоптер броньований. На ньому гарно зроблено система зв'язку і навігації.
Ми прикріпили до двигуна датчик відстані. Коли вертоліт бачить ціль, то, двиг... то гвинти крутяться в одну сторону і летить прямо. А коли завдання виконане, гвинти обертаються в іншу сторону, і вертоліт вертається назад.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Ми віримо, що ця конструкція допоможе нашим захисникам. Ми впевнені, що цей гелікоптер, що цей гелікоптер зможе виконувати завдання на нашому небі. Слава Україні!
Слава Україні! Військова техніка – це дуже актуальна зараз для нас, тому ми вирішили збудувати цей гелікоптер.
Цей гелікоптер зможе, може перемогти ворогів в наш в небі.
В цьому наборі Лего є двигун, датчик, смарт-хаб, і тому він, мо- він вміє рухатись.
До нашого гелікоптера можна додати гранатомет, дуле. І можна зробити, щоб він по-справжньому літав.
Можна зробити, щоб він літав самостійно і без, ще без пілота. Ми використали дуже багато деталей для нашого гелікоптеру.
Ми придумали завдання такі для нашого гелікоптера, щоб це все, що потрібно для нашої армії зараз.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся.